На Росії сталася чергова мила українському серцю подія. В Удмуртії 4 серпня на Воткінському машинобудівному заводі сталася потужна бавовна. Вона пролунала у цеху номер 95. Про це повідомляють у телеграм-каналі «Удмуртія проти корупції». Зазначається, що спочатку усі перелякалися та побігли до аптеки за памперсами, бо припустили, що на підприємство прилетів дрон, але потім розібралися і з'ясували, що під час випробувань спалахнув виріб, який знаходився у бронекапсулі. Корпус цеху, в якому проводилося випробування, витримав, але дуже постраждав. Пошкоджено один із корпусів, у якому збирали ракети для відправки на війну в Україну. Внаслідок вибуху ніхто серйозно не постраждав. Навіть швидка порожня поїхала, повідомило джерело на підприємстві. У коментарях під дописом місцеві жителі пишуть, що цех був секретним і працівники були без мобільного зв'язку, тож висловили сумніви у відсутності постраждалих внаслідок вибуху, бо дим бачили аж за містом. Але ж ми знаємо, які правдиві російські ЗМІ, наприклад, нещодавно Росія заявила, що атака українських морських дронів відбита, а потім показали фото та відео двох російських кораблів, які ледь тримаються на воді.